Тако пасувало би сказати пу-пу-пу. В Кремлі все більше людей, які незадоволені Путіним. Частина його оточення нібито прагне відсторонити його від влади. Принаймні так пише американське видання The Wall Street Journal. Експерти, з якими поспілкувалися американські журналісти, кажуть, будь-який прояв слабкості може стати для російського диктатора фатальним. Тому він наразі не здатний домовлятися, хоче продовжувати війни, щоб досягти хоча б якоїсь з тих задекларованих перед оголошенням так званої С В О цілей. Так от далі про це детальніше будемо говорити з Дмитром Левусем, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Дмитре, ось ми щойно розповідали про те, що Росія випробувала е, крилату ракету з ядерним двигуном під назвою «Буревєснік».
Угу.
В Москві її вважають такою собі дивозброєю, яка може довго перебувати в повітрі і там летіти мало не на чотирнадцять тисяч кілометрів. Спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв просто зараз в Сполучених Штатах розповідає про всі ці випробування, про те, як все добре з російською економікою.
Угу.
Скажіть, це і є відповіддю Москви на санкції, які були запроваджені Трампом проти основних нафтових компаній?
Гадаю, що так воно і є, бо е, е, насправді е, інструментарій Москви ну дуже обмежений. І е, тут ми вже побачили, як на гіпотетичне надання Україні томагавків, ракет, да, крилатих ракет «Томагавк», яке, ну, точно не було б дуже швидким, навіть якщо б цей процес пішов і був би дуже обмеженим з точки зору навіть там застосування по території Російської Федерації. Росія е, перелякано почала знову шукати можливості говорити. І про що Зеленський сказав, як тільки прибув до, з візитом до Сполучених Штатів, і що Путін перелякався і подзвонив, і так воно і є. Потім, коли е, це не спрацювало, вони реально почали вмикати ось е, цей режим ядерного залякування, що із демонстрації своєї дивозброї, що вони насправді роблять достатньо регулярно. Ми бачили це ще там в сімнадцятому, здається, році, коли Путін якісь мультики там показував.
Так, так.
Е, з цим орешником е, вони зганьбилися по повній, насправді, бо якщо вірити, то ми зараз уже б мали відчувати ці орешники в повним там мірою, і це мав стати серійним виробом. І зараз ось вундерваффе, яке дійсно дуже сумнівно, що взагалі запуски були, бо ну, таку, таку штуку точно не можна сховати з огляду на радіацію. І тут подивимось, що скажуть експерти. Але так, це, в принципі, вся відповідь, ну, крім того, що і ще і Дмитрієв там їздить і маже по вухах американцям з приводу того, як воно все добре, через агентуру впливу на, на кшталт Віткофа, щоб переконати знову повернутися до переговорного процесу, де вони, ну, можуть, да, щось рулити.
Угу. Угу.
Ну, бачите, також ще про реальні справи в економіці Р Ф пише і британське видання The Telegraph. Там журналісти вважають, що вперше за три з половиною роки війни Росія опинилася на межі реальної фінансової кризи. Там вичерпалися резерви, а інфляція сягнула двадцяти відсотків на рік. Тут, по факту, бізнес занепадає, еліти незадоволені. І чи є от ця ситуація, на вашу думку, в економіці вже настільки гострою, щоб змусити Путіна зупинити війну або, знаєте, до оцього, що призведе до вирогідності, до якогось вирогідного бунту олігархів, якогось перевороту?
Ну, гадаю, що Путін сам точно не зупиниться, і як би воно погано не було, і це, в принципі, як на мене, очевидно.
Угу.
Можливі якісь тактичні зупинки для того, щоб обманути і там десь зібратися з силами, тобто вони, в принципі, про це і, і зазначали і самі, да, тобто приблизно так.
Угу.
Але, ну, це аж надто відверто також. Щодо бунту олігархів, ну, на даний момент якось воно віриться, так, не віриться, да, в це, бо все ж таки те, що незадоволення є, і те, що цьому додають мобільні вогневі групи безпосередньо на тлі Кремля, це зрозуміло, тобто, да, довоювалися це вони.
Mm.
Але скоріше ми бачимо, це, що це незадоволення проявиться після того, як Путіна не стане. Ось тут я можу повірити.
Угу. Угу.
Mm. Давайте е, повернемось до санкцій. Євросоюз вводить дев'ятнадцятий пакет санкцій. Е, санкції Трампа проти, нарешті, Роснефті і Лукойла, який Байден так і не вів. Трамп тут молодець. Скажіть, чи є зараз у Росії певні механізми обходу санкцій? Адже і Reuters пише про те, що будуть запроваджені ще нові санкції Білого дому, але чи Москва зможе їх обходити?
Ну, насправді, санкції введені, але вони ж ще не діють, бо вони починають діяти за місяць. І за цей час зрозуміло, що Москва буде вибудовувати нові ланцюжки.
Ага.
Да, тут як, як їх обходити. В казочки про те, що, мовляв, це ніяк не діє на Росію, аж так не діє, що цей індик <laughs> напищений, цей Дмитрієв туди прибіг і, і як скажений пес їздить між лобістами ЗМІ та шукає там вільні вуха, щоб розказати, як воно все, як воно все у них добре. Само по собі є демаскуючою ознакою. Тим більше, до речі, показовий момент, що в адміністрації Трампа все ж таки сформувалося впливове коло, яке однозначно не віриться. Да? Ну, крім держсекретаря Рубіо, про це точно можна говорити, що міністр фінансів Бессент, який Під час інтерв'ю на сі ен ен ну просто сказав, що журналістам, коли почали його цитувати, ви будете цитувати пропагандиста, да, який бреше, який просто, якщо не буде ось цього говорити, просто не зможе повернутися до Москви. Це зрозуміло, звісно, що зможуть обходити, да, там десь, і вони це розбудовують. Але само по собі те, що їх необхідно обходити, те, що і на цьому постійно йдуть втрати, то вже, ну, як на мене, теж достатньо, достатньо добре для нас і для всього світу. І тому я тут, ну, залежить від масштабу і від того, як контролюють, масштаб тут великий, і від того, як контролюватимуть ось виконання цих санкцій. Ось те, як на мене,
Угу.
Mm.
набагато важливо.
Але в будь-якому випадку російський бюджет таки вже буде недоотримувати гроші від продажу.
Так, звичайно, це без варіантів. Да, російський бюджет, бюджет уже
Це вже добре.
Угу.
ударів, да.
Е, Недавно Дональд Трамп е, сказав, що він переконаний, що в закінченні російсько-української війни дуже зацікавлений Китай. І що дуже дивно, тому що нам всім добре відомо, як Китай гарно заробляє на цій війні. І от це питання е, він збирається обговорити з очільником Сі Цзіньпінем під час візиту до Південної Кореї вже цього четверга. Також Дональд Трамп не виключив, що може там зустрітися ще й з північнокорейським диктатором Кім Чен Ыном. Ну це, звичайно, якщо його туди запросять. Є шанси, що ця поїздка і ці розмови дадуть результат?
Я гадаю, що Китайська Народна Республіка насправді не зацікавлена в цьому, щоб був мир. І це чому? Тому що вони сприймають цю війну як війну чужими руками проти Заходу і проти Сполучених Штатів, які вимушені витрачатися, які вимушені, да, підтримувати, які, зрештою, ця війна і розмиває єдність Заходу, бо є ті, хто вважає, що це не треба робити. Знову ж таки, Російська Федерація, вона там певним чином і васал для е, Китайської Народної Республіки, і е, певним чином допустити її поразки вони теж не можуть, або ганьби відвертої, бо тоді це, так би мовити, екстраполюється на саму Китайську Народну Республіку, що будь-хто, як вони вважають, без ядерної зброї може ось цим недемократичній такій країні, яка, да, має вирішувати судьбу світу, наваляти, да, так би мовити.
Угу. Угу.
І тут тому я думаю, що певним чином Сполучені Штати могли би єдине на що вплинути на обмеження постачання до Російської Федерації з боку Китайської Народної Республіки. От внаслідок цієї торговельної війни і там попередженням щодо санкцій до там китайських банків.
Ага.
Ось тут, да, ось це може бути єдине, що дієве.
Ну, будемо сподіватися.
А щодо,
Так, так. Угу.
да, а щодо ка ен де ер, ну, бачите, ці, ці зустрічі взагалі навряд чи до чогось можуть призвести. Якщо Сполучені Штати раптом вирішать, що вони можуть надати там фінансування якесь або продовольство, яке зараз Росія в обмін на боєприпаси надає Корейській Народно-Демократичній Республіці, ну, але, як на мене, це мало ймовірно точно.
Угу.
Е, хотів якраз сказати, що будемо сподіватися, що Дональд Трамп, він же зараз на коні, він там підписав угоду, підписав е, між Камбоджею і Таїландом була підписана угода, то йому вдасться таки знайти інструментарій для того, щоб натиснути на Китай.
Так, так. Одні мирні угоди. Угу. Так.
Наразі дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру.
Дякую вам.
І нагадаємо, що нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Дякуємо вам.